Маріуполь у синьо-жовтих кольорах, попри те, що російські окупанти стоять усього за якихось 20 кілометрів від міста у Маріуполі. Сьогодні у всіх школах перший дзвоник. Жінки з дітьми на лінійках, чоловіки на роботі копають протитанкові рови та окопи. У Маріуполі працює Григорій Жигалов, маємо з ним прямий зв'язок. Гришо, вітання. Скажи, будь ласка, яка зараз панує атмосфера у місті? Тобі слово, будь ласка.
Руслане, ну в першу чергу хочу сказати, що сьогодні стали відомі деталі вчорашнього обстрілу двох катерів берегової охорони. Як повідомили прикордонники, кораблі обстріляли керованими ракетами. Це сталося в районі селищ Безіменне та Широкіно, неподалік захопленого російською армією Новоазовська. Один з катерів загорівся та потонув. На катерах знаходилося 10 прикордонників, 7 отримали поранення, двоє зникли безвісти. Триває пошукова операція. Також прикордонники запевняють, що продовжуватимуть перекривати морський кордон у Азовському морі. Однак після цієї історії стало зрозуміло, що і це вже небезпечно. Тим часом ситуація в Маріуполі все ще залишається напруженою, однак вже немає черг на блокпостах, немає черг в магазинах, на заправках. Тобто люди підготувались і пристосувались до нових обставин, хоча насправді зберігати 100% спокій в нинішній ситуації складно, тож не дивно, що час до часу містом починають ширитися різні чутки. От сьогодні вранці панирувати довелося мешканцям західних околиць Маріуполя. Вночі були чутні постріли в районі міста Володарське, це траса в бік Запоріжжя. Однак районна влада запевнила, що там усе під контролем, і в тому боці є тільки українські військові, тож можливо, що ці постріли – це було просто тренування. Разом з тим, така напружена атмосфера, вона не стала на заваді шкільному святу. Ми відвідали сьогодні найстаршу школу Маріуполя, школу номер 1, їй більше 100 років. Тобто ця школа бачила на своєму віку і Першу, і Другу світові війни. Тобто таке історичне місце. Там сьогодні, як і всюди по місту, відбулася урочиста лінійка. Ми звернули увагу на те, що діти часто обирали для свого святкового образу кольори українських прапорів, маю на увазі банти, стрічки, повітряні кульки. Ну а дорослі переймалися ще й питаннями безпеки. Пряма мова директора школи.
У нас есть договор с частной фирмой. И по первому звонку моментально приезжают. Во-вторых, мы родителей и вообще никого не пускаем. Они находятся в вестибюле, если надо, значит, вызываем того, кого нужно.
Тим часом оперативна ситуація в районі не помінялася. Маріуполь завершив принаймні видимі приготування до можливого штурму з боку сепаратистів та російських військ. Але й самі війська зараз досі знаходяться за 30 кілометрів від Маріуполя в прикордонному Новоазовську. У самому Новоазовську теж пристрасті поки що заспокоїлися. Працює міська адміністрація, щоправда, під новим прапором не працює державне казначейство, але область зараз намагається знайти спосіб налагодити роботу. Ну і, звісно, присутні бойовики, які не приховують Новоазовськ, для них проміжна зупинка. Студія.
Дякую, Гришо. Григорій Жигалов з Маріуполя про настрої містян і 1 вересня у школах.